Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Ця бригада була сформована у Києві ще у грудні 2017-го, задовго до того, як про неї дізналася та заговорила вся країна. І за 5 років до того, як відбувся їхній перший бій – бій за Київ. Саме тоді і розпочалася справжня історія 112-ї бригади як бойової, яка довела, що вміє, може і хоче воювати за Україну не гірше досвідчених військових формувань. Нарукавний знак бригади має три кольори – червоний, синій та чорний. На синьому кольорі зображений червоний щит із зубчатою главою. В центрі шеврона є золотий лук із стрілою, вписаний в золоте коло, яке є центральним елементом сотенних прапорів Київського козацького полку. Росіяни планували бліцкриг та захопити Київ за 3 дні, натомість напоролися на нереальний спротив і не тільки військових. Цивільні чоловіки масово кинулися записуватися до лав територіальної оборони, однією з яких стала 112-та. Пізніше її назвали рятівниками столиці.
Досягти такої цілі, що військовослужбовців Росії там не повинно бути ні на самому населеному пункті, ні на підступах до нього. І всі ключові точки повинні бути зайняті нашим особовим складом. Тобто, по факту, так, це є звільнення населеного пункту від окупації ворожих сил.
Дуже сильно на емоції впливав той факт, що ти розумієш, що отут от попереду в тебе ворог, а одразу позаду, власне, твоя домівка. Було розуміння того, що і хто, і скільки їх нам протистоїть.
Проти більших сил супротивника прості чоловіки, здебільшого без військового досвіду та підготовки. Зброю до рук взяли бізнесмени, артисти, вчителі, водії, лікарі. Військовослужбовці 112-ї бригади рили окопи, споруджували доти на околицях Києва, мінували танконебезпечні напрямки, споруджували барикади та інші перешкоди, щоб ворог не пройшов.
Ми займалися розвіддиверсантною діяльністю. Ми шукали логістичні шляхи противника і знищували їхні колони. Місцеве населення допомагало там спостерігати, завжди таймінг вираховували, коли, в який період йде колона, яка дальність маршруту, який склад колони, хто голова колони, яка техніка замикає колону. Робили засади, закладали фугаси, робили підриви, палили ці колони.
Бійці 112-ї брали участь у вирішальних боях за Гостомель, Ірпінь, Бучу та Мощун, визволяли від окупантів Бровари та Богданівку.
Цей підрозділ вніс дуже вагомий вклад в безпеку мирного населення як в місті Києві, так і на околицях міста Київ, так і по всій території України, де зараз точаться запеклі бої. Це дорого коштує, скільки було вкладено сил, поту, крові, втрат, перемог.
На Мощун кілька днів поспіль пролітала російська вертушка, відстрілювала нурами по наших позиціях, по позиціях 72-ї бригади і відлітала. Причому вона 4 дні поспіль пролітала в один і той самий час, і, власне, ми разом з зенітниками 72-ї бригади поїхали в Мощун її добувати. Причому приїхали, значить, на цей, так би мовити, годину че вони зайняли позицію на даху будівлі. Ми їх знизу прикривали, час пройшов, вертоліт не пролітає. А це якраз був день, коли переводять годинники. Ми думаємо, ну вони там переводять, не переводять, давайте їх ще півтори години почекаємо. Ще півтори години почекали, вертушка, правда, так і не прилетіла. Чи то нас злякалася, чи ми були тоді такі везучі.
У боях за Київ бійці 112-ї перемололи не тільки солдатів так званої Другої армії світу, а ще натрощили чимало їхнього металобрухту. Українською стугною спалили під час бою біля села Скибин, ліквідували два танки, один БМП, БТР та броньований автомобіль. Ба більше, тероборонівці поцілили по РСЗВ «Сонцепьок» та російському «Граду». У бою із ворожим десантом, який намагався здійснити переправу через річку Ірпінь в напрямку Києва, ліквідували близько 60 ворожих десантників.
Навіть після того, як орки відійшли, багато було їх, так би мовити, заблудившихся груп, яких потім і в Макарові знаходили і так далі. Плюс ми, скільки могли, займалися роботами з розмінування, тому що було дуже багато кинутої орками техніки під Гостомелем, артилерійські установки були. Я особисто займався пошуками сюрпризів по цій техніці.
У 112-ї бригади було два командири. Київ відбивали з Олександром Павлієм, нині бригадою керує Владислав Косенко. У боях за столицю 112-та бригада була на висоті. Воїни довели, що можуть битися далі. На сході ворог озвірів, тож підрозділи тероборонівців поїхали на підмогу іншим бригадам, туди, де було найгарячіше.
Під Києвом таких, знаєте, дуже боїв ми приймали участь, але це було так, цвіточки. Все інше було пізніше вже на Донбасі. Там вже було таке, що я не бачив ні в одному фільмі, ні у Олівера Стоуна, ні у кого.
112-та гатила ворогом під Соледаром, Лиманом, Бахмутом. Там бійців бригади чекав найдовший вихід на позиції, який тривав 16 днів. Під час одного з найбільш інтенсивних боїв військовослужбовці за 3 дні знищили 114 вагнерівців.
Ворог тоді дуже-дуже активно вів наступальні дії, багато техніки. Ну, ми одні були, можна сказати, в цьому селі. Спланували, як будемо тримати оборону, визначили позиції, запасні позиції, маршрути висування, замінували всі під'їзди, всі підходи до села. Ну і відповідно на другий день противник вирішив здійснити штурм. В результаті чого ми підбили танка, підбили декілька БТРів і два модернізованих серійних БТРа-82А ми взяли в трофеї собі. Змусили противника відмовитись від наступальних дій і змусили його відступити. Вони підтягнули артилерію і цілий день вони рівняли село з землею. Цілий день. Ну і вже на четвертий день вже ми всі виснажені, без сна, без харчування, без питної води. Ми просто всі валилися з ніг, але до останнього тримали оборону. І вже на четвертий день вони просто вірвалися колоною в село. Я ще вспів одного танка підбити з РПГ. А коли там сховався всередину в позицію, щоб зробити перезаряджання гранатомета, і коли вже виліз добити того танка, то вже просто перед самим обличчям вже заїхала колона, вже БТРи заїхали, танки. І я навіть не зрозумів, як ми вже попали на той момент в оточення. Якщо чесно, ніхто тоді живий вже з цього оточення не вийде.
Такі самі думки були у бійців тих підрозділів 112-ї, які обороняли територію Луганщини. Зокрема, пекельним, кажуть, був напрямок Лисичанська та Серебрянське лісництво. За цю територію москолота взялася активно, бо, вибивши ЗСУ звідти, російські військові проклали б вільний шлях до Білогорівки, населеного пункту, який фактично є останній форпост на шляху до виходу на кордон Луганської області.
Наші підрозділи везде зараз, на самих важких участках. І дуже себе зарекомендували потужно. Бо вже набрались досвіду. Це вже не та війна, яка була в 22-му році.
Влітку 2023-го на підрозділи 112-ї поклали ще одну надважливу місію – участь у контрнаступі на Донецькому напрямку. Під час штурмових дій при визволенні Кліщіївки військовослужбовці 129-го окремого батальйону ТрО знищили велику кількість підрозділів супротивника та взяли у полон 5 окупантів.
В Кліщіївці, скажімо так, ми стикнулися з доволі таки потужним супротивом ворога, але користуючись і застосовуючи якісне планування і злагодження підрозділів різних видів родів Збройних сил, які працювали на певній ділянці, успішно виконували завдання щодо штурмових дій. Тобі ж поетапно, Поелементно вибивали ворога з його позиції, укріплювались і так ішли крок за кроком, крок за кроком до того місця, де станом на сьогодні є ця лінія розмежування між нами та ворогом. Це дуже важкі фізично виснажуючий особовий склад бої, тому що дуже складний рельєф, це потребує доволі потужної підготовки фізичної особового складу. Це є, мабуть, найголовніша особливість. Так само, що якщо звернути увагу навіть на бої за Кліщіївку в тому році і бої, які точаться зараз, війна не стоїть на місці, постійно йде прогрес в засобах нанесення вогневого ураження як у нас, так і у противника. Тому, наприклад, якщо в тому році більше ми стикались з проблематикою, це дуже потужний обільний вогонь артилерії ворога, то зараз більше почали застосовувати FPV-дрони, дрони, які скидують перероблені боєприпаси, що наносить втрати, на жаль, дуже важко з ними боротися.
Відвоювали територію Харківщини та Запорізької області.
Там, де були мої позиції, там я згори наблюдав, як обстрілювали рашисти. Із всього, що є, я собі казав, думаю, боже, там же ж нікого живих не залишилося. А я ввечері отримую наказ зайняти ці самі позиції. Бій спочатку стрілковий, потім нас стали обстрілювати спочатку з мінометів, потім вони поїхали танками, потім танки ми сожгли, бо вони такі були, знаєте, нахабні. Вони не очікували, що відсіч отримують. Сожгли танки, і вони стали обережніші, і вже почали нас обстрілювати з всього, що у них є, а на той момент, я думаю, що і на зараз, то у них було багато снарядів. Це був жах. Це була зачистка насосної станції, і ми там нарвались на ДРГ ворога. І я, як офіцер, був вичислен противником, і я був, так скажем, першою жертвою. Кульове поранення в ногу з дуже близького розстояння.
За героїзм та мужність, яку виявили армійці 112-ї бригади на війні і продовжують це робити, вони отримали державні нагороди.
Пару чоловік було з військовим досвідом, а я був один офіцер, який мав освіту військову. Це було єдиний такий порив був, знаєте. Я стільки хороших людей в одному місці ніколи не зустрічав, в яких одна ціль була. Ці люди готові були життя віддати всі за батьківщину, і це не громкі слова. Це так і було. Ти розумієш, що ти не один, бо не зря кажуть, що один в полі не воїн.
Нині тероборонівці воюють на всіх напрямках фронту. Обіцяють, зроблять усе, щоб розгромити ворога на всій окупованій території. Так само, як це зробили у квітні 22-го під Києвом.
Працювати досить тяжко, тому що у ворога значні сили і засоби. Не просто, але ми працюємо, Ми знаємо, за що.
Бригада в першу чергу змінилась в плані навченості, фахової підготовки, згуртованості. За ці 2 роки бригада доволі потужно наростила м'язи, приймала участь в дуже, скажімо так, гарячих боях, різнопланових із застосуванням різнопланового озброєння. Тим самим набували бойового досвіду, і зараз можливості підрозділу в цілому вони набагато ширші, ніж були 2 роки назад.
У бригаді 4 герої України. Найвищі звання усі бійці 112-ї отримали посмертно. У столиці встановили пам'ятний знак на честь киян-добровольців 112-ї бригади ТрО, які поклали життя за незалежність України. Меморіал стоїть на території військової частини, де у перші дні повномасштабної війни формувалися роти на захист столиці. Це Петлюрівський хрест та нарукавний знак бійців 112-ї. Сюди приходять військові, щоб ушанувати пам'ять своїх побратимів.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.